Вітаю, любі промінчики! Сьогодні я хочу розповісти вам про найкраще прочитане за 2024 рік. У мене відібрано для вас три книжки, і кожна з них викликала у мене неймовірну кількість емоцій під час прочитання, тому я ділюся своїм топ-3 з вами і залишаю за вами вже рішення, можливо, щось із цього вас також зацікавить. Буду дуже рада, якщо ви напишете про це у коментарях, якщо поділитесь, яка книжка вас найбільше вразила у 2024 році, або раніше, або зараз, <laughs> у 2025. Діліться своїми відгуками, мені буде дуже приємно і цікаво, можливо, я також візьмусь за прочитання якоїсь із книжок, які ви порадите. І так, перше, що я хочу обрати, було дуже важко обрати, насправді, я коли читаю, я в книжку закохуюсь на момент читання, пробачаю їй усі недоліки сюжету, пробачаю всі недоліки щодо розкриття Всесвіту, тому обрати щось одне напрочуд важко. Тому я обрала три книжки. І почну я з слів Променистого ордену, Хроніки Буресвітла від Брендона Сандерсона. Величенька книжка, це друга частина цього циклу. Я, чесно кажучи, вірила, що Сандерсон буде дивувати і далі після прочитання першої книжки «Шлях королів». Але я не очікувала, що такі величезні об'єми він зуміє так професійно подати. Професійно подати світ, пробудувати арку персонажів. І якщо у першій частині мені персонажка Шалан не дуже подобалась, <laughs> якщо у першій частині вона мені не дуже подобалась, то у другій частині я почала її пізнавати зовсім іншого боку. І вона стала тепер мені дуже близькою. І як автор це робить, як він вміє передати емоції, розвиток персонажів, як він робить повороти неочікувані сюжету, який у нього детально пропрацьований всесвіт, наскільки там всі ці створіння, цікаві описи рослин, описи краєвидів, зважаючи на те, що світ вигаданий і він відрізняється від нашого реального світу, ось ця от неймовірна професійність, неможливо нею не захоплюватись. Тому друга книжка, яку я підготувала також саме цього автора, це книжка «Присяжник».
Хроніки Буресвітла, третя книга. Взагалі, по-хорошому, можна було б обрати одну з цих книг і все, залишити її. Оскільки «Присяжника» я читала останнім, то про нього було у мене більше емоцій, залишилось ще свіжих, можна було б додати саме його. А він також цікавий, також арки персонажів всі неймовірно розкриваються і захоплюючий, і я не могла не вболівати там за Адоліна. Тобто, я не знаю, якщо в першій частині і в другій я більше за Каладіна вболівала, то тут я вже почала вболівати за Адоліна, я не знаю, за кого з них більше вболівати, бо всі персонажі якісь неймовірні. Так от, про що я хочу сказати, чому присяжник тут не один з циклу, чому я ще взяла слово променисту Гордону і чому не змогла з них один обрати. Емоційно я більше прив'язалась до присяжника, але якщо включити якусь аналітику, то є питання до перекладу, до редактури і коригування цього видання, яке я придбала. Дуже сподіваюся, що подальші додруки буде враховано недоліки цього видання і все ж таки зроблено більш якісно, тому що коли у нас, наприклад, розвідниця стає розвідником, запал стає шалом, хроніки стають архівами, це питання до узгодженості перекладачів, які працювали над серією, це питання до редактора, який мав вичитати, можливо, так, і зробити, щоб все це було в одному і тому самому стилі. Тобто є питання до того, яким чином вони підійшли до перекладу, до коригування і редагування. Я думаю, що все це можна виправити. Я не думаю, я впевнена, що це можна виправити. Сподіваюся, що видавництво цим займеться і що ми отримаємо, врешті-решт, ще більш якісний твір, неймовірний, захопливий, і не хотілося б, щоб читачі були розчаровані через недбалість працівників видавництва. Так, і щодо присяжника, я вже читаю цитату. Цитата мені дуже сподобалась. Вона, в принципі, не одна мені сподобалась, але чомусь саме ця, вона якось так відгукнулась і дуже її можна застосувати до реального життя. Тому мені просто неймовірно хочеться, щоб люди повірили нарешті, що фентезі – це не просто казочки, фентезі – це не тільки для розваги, що у фентезі ще йдуть глибокі змісти, і ми можемо отримувати і насолоду, і нові знання, і ще якось психологічно підтягуватись, скажімо так. А найважливіший крок, який може зробити людина, він не перший, чи не так? Він наступний, завжди наступний крок, Далінаре.
Отже, чому так ця цитата зачепила мене, що ми дуже часто думаємо, що найважливіший перший крок, от перший раз, коли ми почали, наприклад, займатися спортом, перше тренування, це перший крок. І от ми його зробили і думаємо, що ми зробили найважливіше. А насправді він важливий перший крок, але так само важливо через тиждень, якщо ви, наприклад, вирішили раз на тиждень тренуватися, ще раз піднятися і піти на тренування, так? Або якщо ми кажемо про читання, ми взяли, прочитали перші 10 сторінок, це перший крок, а кожні наступні 10 сторінок – це кожен наступний крок, і ми його маємо здійснити для того, щоб дочитати, наприклад, якусь книжку. І так з будь-якою справою неможливо зробити тільки один крок, розслабитися <laughs> і думати, що все, на цьому закінчились страждання. Ні, все тільки починається. <laughs> Тому читайте. Так. І ще одна книжка, яку я вирішила додати у цей список найкращого прочитаного за 2024 рік, це книжка «Вибір» Едіт Егер. У мене про цю книжку є окреме відео на YouTube-каналі, де я зачитую цитати з книжки, де я більш детально розповідаю, про що саме ця книжка. Якщо раптом хтось не бачив, можете переглянути. Відео коротеньке, багато часу не займе. Тут безмежна кількість цитат, які можна застосувати до складних ситуацій у житті, до різних моментів, у яких ми губимося, особливо у наші часи, часи такі не найлегші, коли нам треба рухатись далі, і не розумієш, як через весь цей кошмар можна рухатись далі, так, опускаються руки. І ось ця книжка про дівчину, яка потрапила в концтабір у дуже юному віці, пережила смерть своїх батьків і дивом вижила у цьому концтаборі, величезним справді дивом, силою свого духу. І, звичайно, якась доля везіння була у тому, що вона вижила, але окрім того, що їй вдалося пережити це таке складне випробування, важко ще було оговтатись після нього, відновити здоров'я, відновити психологічний свій моральний стан. Мабуть, цим вона і займалася дуже велику частину свого життя, відновлювалася. І врешті-решт вона зрозуміла, що варто життя і варто того, щоб вижити, оскільки дуже багато хто не пережив ці часи і її мучила через це провина. Я не буду, мабуть, розповідати більше нічого про цю книжку. Я вважаю, що якщо ви дуже захочете, то подивитесь або моє відео про неї, або почитаєте, придбаєте, тому що такі книжки, вони справді нам Вони справді нам дають мотивацію йти крізь пекло. От реально. Тобто ми не просто втікаємо, да, у фентезійних книжках ми все ж таки, да, не тільки у фентезійних, у художніх книжках ми трішки тікаємо від реальності. І це теж добре і цікаво, і буває корисно. А тут нас мотивують бачити реальність, бачити те, що відбувається, і навчитися з ним взаємодіяти, навчитися щось зберегти у собі, попри жахливість ситуації, попри несправедливість страждань, попри випробування, які падають на нас, і здається, що ну як ми ж цього точно не заслужили, ми ж вже якби настраждалися, скільки ж можна, да? Так, тому щодо цитат я тільки одну прочитаю зараз. Свобода полягає в тому, аби прийняти все, що сталося. От одна з цитат цієї книжки про прийняття того, що з нами сталося. І хоча цей досвід може бути дуже болючим, його теж треба навчитися приймати і жити з цим далі. А на цьому все, я закінчую це відео. Якщо вам було цікаво, будь ласка, поставте лайк, можете написати коментар. Якщо було не цікаво, також пишіть коментар, що би ви хотіли почути і як би ви хотіли, щоб було цікавіше, про що, про які книжки ви хочете, щоб я вам розказувала. І буду рада бачити вас у підписниках свого каналу, тому підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. На цьому все, любі промінчики. Я бажаю, щоб ваше читання було приємним. Якщо ви хочете, щоб воно ще й було корисним, то нехай буде ще й корисним. На цьому все. Бажаю вам усього найкращого. Цілую.